Чи можуть докази злочину бути проігноровані судом?
Так, якщо докази отримані з істотним порушенням вимог кримінально-процесуального законодавства, зокрема без ухвали суду або з істотним порушенням прав особи, такі докази можуть бути відкинуті судом через недопустимість. При цьому немає значення, наскільки доказ є цінним для справи, суд має захистити законність та не приймати його до уваги.
Що таке плоди отруйного дерева?
Плодами отруйного дерева називають докази, що є похідними від незаконного доказу. Хоч такі докази можуть бути здобуті внаслідок законних процедур, суд все одно не приймає їх до уваги через незаконність первинного доказу.
Що буде, якщо поліція таємно запише розмову злочинця?
Без дозволу суду такі докази є незаконними та не можуть використовуватись для доведення винуватості особи в суді.
А якщо доказ отриманий на підставі ухвали суду, він автоматично вважається законним?
Ні. Якщо ухвала суду про надання дозволу на проведення певних слідчих чи негласних слідчих розшукових дій ґрунтується на недопустимих доказах, то відповідно і докази, здобуті на підставі такого судового рішення, та вважаються недопустимими.
Чи може адвокат домогтися виключення доказів?
Так, якщо захисник доведе в суді, що докази здобуті з порушенням процедури, визначеної законом, або з істотними порушенням прав особи, то такі докази виключаються з числа доказів та визнаються недопустимим судом.